Сонце вже схилялося до заходу, забарвлюючи небосхил над селом Вишневе у червоні та золоті відтінки. Останні промені падали на порепані руки Степана Чумака, який стояв біля старого дубового столу і нервово перебирав папери. Наближався вечір, але спека червневого дня ще трималася в невеликій хаті, примушуючи краплини поту стікати по зморшкуватому чолу чоловіка. «Де вона?» – пробурмотів Степан, гортаючи платіжки за електрику. «Лишень 2 дні до відключення, а грошей і кіт наплакав». У свої 62 роки Степан жив самотньо у старій батьківській хаті, що дісталася йому у спадок. Село потроху вимирало, молодь тікала до міста, залишаючи старих доживати віку серед напівпорожніх вулиць та покинутих будинків. Степан тримав невелике господарство – кілька курей, порося та город, який годував його цілий рік. Після смерті дружини Ганни 5 років тому він замкнувся в собі, спілкуючись лише з кількома сусідами та дочкою Лесею, яка навідувалася зрідка. Раптом скрипнули двері, і на порозі з'явилася його 27-річна дочка. Волосся Лесі, зазвичай зібране в акуратний хвіст, сьогодні було розпущене і спадало на плечі золотавими хвилями. На ній була легка блакитна сукня, яка виглядала надто дорогою, як для простого візиту до батька в село. «Тату, привіт!» – Леся усміхнулася і підійшла поцілувати батька в щоку. Степан відсторонився, окинувши дочку холодним поглядом. «Нарешті згадала про старого. 3 місяці ні слуху, ні духу, а тепер привіт. Де тебе носило?» Леся зітхнула, поклавши на стіл пакет з гостинцями. «Я була зайнята, багато роботи. Ось привезла тобі домашньої ковбаски від Миколи Петровича. Він тепер власну крамницю відкрив у райцентрі». «Не треба мені твоїх подачок», – буркнув Степан, відсуваючи пакет. «Я тебе питаю, де ти пропадала? Чому телефон вимкнений? Думаєш, легко мені тут самому з усім справлятися?» Леся опустила очі, нервово перебираючи пальцями край сукні. «Тату, я приїхала поговорити. У мене новини». «Які ще новини?» Степан недовірливо глянув на доньку. «Знову про той Львів розказуватимеш? Що там за робота така важлива?» «Не зовсім», – Леся глибоко вдихнула, збираючись думками. «Я зустріла людину. Його звати Ростислав, ми збираємося одружитися». Степан завмер, затиснувши в руці пом'яту платіжку. «Одружитися? З ким? Хто він такий? Чого я про нього вперше чую?» «Він власник мережі аптек. Ми познайомилися півроку тому на благодійному заході. Він хороша людина, тату, ти б йому сподобався». «Аптек?» – скривився Степан. «Торгаш, значить. І скільки йому років?» Леся напружилася.
43. Але яке це має значення? Він турботливий, надійний. 43? Степан гримнув кулаком по столу. Ти з глузду з'їхала? Він майже мій ровесник. Що, грошей його забажала? Так я і знав, що ти в місті розум втратиш. Не кричи на мене, Леся підвищила голос. Я не за гроші його покохала. Він цінує мене, розуміє, підтримує мої мрії. Я приїхала познайомити вас, а не просити дозволу. Степан почервонів, його руки затремтіли від люті. Нікого я не хочу бачити. Якийсь шахрай задурив тобі голову, а ти й рада. Твоя мати в труні перевертається, дивлячись на таке безглуздя. Не смій згадувати маму. Очі Лесі наповнилися сльозами. Вона хотіла, щоб я була щасливою. Щасливою? Старим дідом, який тебе за доньку сприймає, чи за гаманець? Леся похитала головою, витираючи сльози. Ти навіть не намагаєшся зрозуміти. Я думала, ти зрадієш за мене, підтримаєш, а ти так завжди осуджуєш, не знаючи людини. Я бачу тебе наскрізь, дівчино, процідив Степан. Не такого життя я тобі бажав. Ми з матір'ю останнє віддавали, щоб ти вивчилася, щоб людиною стала, а не утриманкою якоюсь. Досить. Леся відступила до дверей. Я дипломована бухгалтерка, працюю в солідній компанії і сама себе забезпечую. А те, що Ростислав успішний, це не злочин. Я приїхала розповісти тобі про своє щастя, а ти. Степан раптом підійшов до шафи, дістав стару скриньку і витягнув звідти невеликий згорток. Ось. Він простягнув Лесі бабусині золоті сережки. Забирай і більше не приїжджай. Якщо вже вирішила продатися, то хоч отримай щось від родини на згадку. Слова вдарили Лесю, немов ляпас. Вона відсахнулася, дивлячись на батька широко розкритими очима. Як ти можеш таке казати? Я твоя єдина дочка. Моя дочка не проміняла батька на багатого діда. Забирайся з моєї хати, щоб нога твоя тут більше не ступала. Леся застигла, не вірячи своїм вухам. В очах з'явився біль, такий глибокий і пронизливий, що навіть Степан на мить завагався. Але гнів засліпив його розум. Йди, він показав на двері. Йди до свого аптекаря, нема чого тут робити. Не кажучи ані слова, Леся розвернулася і вибігла з хати. За мить почувся гуркіт двигуна. Вона сіла в машину і поїхала геть, залишивши після себе клуби пилу на сільській дорозі. Степан стояв на порозі, стискаючи в руці сережки і відчуваючи, як щось обривається всередині. Але він був надто гордим, щоб визнати свою помилку, занадто впертим, щоб побігти слідом.
Минуло 2 тижні. Степан порався на городі, виполюючи бур'яни між рядками картоплі. Сонце немилосердно пекло, але він уперто продовжував роботу, ніби намагаючись фізичною втомою приглушити душевний біль. Після сварки з дочкою він майже не спав, прокидаючись серед ночі від тривожних думок. Кілька разів хапався за телефон, щоб подзвонити Лесі, але щоразу відкладав його. Гордість не дозволяла зробити перший крок. «Степане, агов!» – окликнув його сусід Тарас, перехилившись через паркан. «Ти б перепочив трохи, ще сонячний удар схопиш». Степан випрямився, витираючи піт з чола. «А, Тарасе, здоров був, та якось не сидиться в хаті. Чув я, що Леся приїжджала нещодавно». Тарас подивився на Степана допитливим поглядом. «Як вона там у місті? Влаштувалася добре?» Степан насупився. «А біс його зна, посварилися ми». «Ех, Степане», – похитав головою сусід. «Нащо тобі це? Єдина дитина ж». «Ти мене не повчай», – огризнувся Степан. «Своїх дітей спершу виховай». «Та я що?» – знітився Тарас. «Просто кажу, навіщо сваритися? Життя коротке». Степан мовчки повернувся до роботи, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. Тарас зітхнув і пішов собі, а Степан продовжив люто виривати бур'яни, ніби кожен з них був втіленням його внутрішніх демонів. Увечері, сидячи на ганку з кухлем холодного компоту, Степан дивився на захід сонця і думав про дружину. «Що б ти сказала, Ганно?» – подумки звертався він до неї. «Чи правильно я вчинив?» Відповіді не було, лише вітер шелестів листям старої груші, яку вони колись разом посадили. Наступного дня Степан зібрався їхати до райцентру. Треба було платити за електрику і купити деякі ліки. У старенькому автобусі він зустрів Марію Корнієнко, колишню вчительку, яка викладала і в нього, а потім і у Лесі. «А я Лесю вашу бачила тиждень тому», – повідомила вона, сівши поряд. «У районній лікарні зустрілися». Серце Степана тривожно стислося. В лікарні? Щось сталося? Та ні, вона волонтерить там. Благодійний фонд якийсь організувала з нареченим своїм, ліки дітям привозять. Таке добре діло роблять. Степан здивовано подивився на вчительку. Благодійний фонд? Леся? А вже ж, кивнула Марія Олексіївна. Я й сама здивувалася. Каже, після повномасштабного вторгнення її наречений переорієнтував частину бізнесу на допомогу постраждалим. Вони тепер не лише дітям допомагають, але й забезпечують ліками ветеранів. Гарна пара, я вам скажу. Степан відвернувся до вікна, щоб учителька не помітила зніяковіння на його обличчі. Виходить, він зовсім не знав свою доньку і, можливо, несправедливо осудив її нареченого.
У райцентрі, розплатившись за комунальні послуги, Степан вирішив зайти до аптеки. Біля входу висіла інформація про благодійну програму «Здорове майбутнє», безкоштовні ліки для ветеранів АТО та ООС. Степан згадав слова вчительки і зайшов всередину, з цікавістю роздивляючись навколо. Молода фармацевтка привітно усміхнулася. «Чим можу допомогти?» «Мені б від тиску щось», – пробурмотів Степан, розглядаючи стенд з інформацією про благодійну програму. «А що це у вас за акція така?» «О, це ініціатива нашого власника Ростислава Дмитровича», – з гордістю відповіла дівчина. «Ветерани можуть отримати необхідні ліки безкоштовно. Ви учасник бойових дій?» «Ні, я просто...» – Степан запнувся. «А цей Ростислав, він, бува, не одружується найближчим часом?» Фармацевтка здивовано глянула на нього. «Так, має бути весілля скоро. А ви його знаєте?» «Не особисто», – ухилився від прямої відповіді Степан. «Чув просто». Повертаючись додому, Степан відчував дивне сум'яття. Може, він поспішив з висновками, може, цей Ростислав і справді не такий вже й поганий чоловік. Його мучили сумніви і почуття провини перед донькою. Увечері, перебираючи старі фотографії, Степан натрапив на знімок, де маленька Леся сиділа у нього на плечах, радісно сміючись. «Як же так вийшло, що ми стали чужими?» – подумав він з гіркотою. Тієї ночі йому наснилася покійна дружина, яка мовчки хитала головою з докором у очах. Липень видався спекотним і посушливим. Степан боровся з городиною, щодня поливаючи грядки, щоб врятувати врожай. Одного вечора, повертаючись з криниці з повними відрами, він помітив на лавці біля хвіртки сусідку Ольгу, яка явно його чекала. «Степане», – почала вона без передмов, – «ти газети читаєш чи як?» «Та ніколи мені тими газетами займатися», – відмахнувся він. «А що там?» «Про Лесю твою пишуть». Ольга витягла з сумки згорнуту районну газету. «Ось, глянь». Степан поставив відра і взяв газету. На третій сторінці була стаття під заголовком «Місцеві підприємці рятують дитячі життя». На фотографії Леся стояла поряд з високим чоловіком середніх років у діловому костюмі. Вони передавали головному лікарю районної лікарні якесь медичне обладнання. Благодійний фонд «Здорове майбутнє», заснований власником мережі аптек Ростиславом Литвином та його нареченою Лесею Чумак, передав районній дитячій лікарні сучасний апарат УЗД та партію життєво необхідних ліків для дітей з діабетом, прочитав Степан перші рядки. «Бачиш, яка в тебе донька?» – з гордістю сказала Ольга, ніби йшлося про її власну дитину. «А ти, кажуть, посварився з нею?» Степан мовчки згорнув газету, повернув сусідці і взявся за відра. «Дякую, що показала». «Степане», – Ольга поклала руку йому на плече, – «не будь дурнем, їдь до неї, помирися. Життя швидко минає, а гордість – поганий порадник».
Коли сусідка пішла, Степан довго сидів на ганку, обмірковуючи ситуацію. Він був неправий щодо доньки і її нареченого. Але як тепер виправити помилку? Сам вигнав єдину дитину, образив останніми словами. Чи пробачить вона йому? Кілька днів Степан збирався з духом, щоб подзвонити доньці. Нарешті, сидячи за кухонним столом недільного ранку, він зважився і набрав її номер. Телефон Лесі був вимкнений. Степан спробував ще кілька разів протягом дня. Безрезультатно. Наступного дня він вирішив діяти рішучіше – поїхати до Львова самому. Але тільки-но зібрався на автобус, як серце пронизав різкий біль. Він насилу дістався до ліжка і викликав швидку. Діагноз був невтішним – передінфарктний стан. Лікар районної лікарні порадив термінову госпіталізацію, але Степан відмовився. «Я не можу зараз у лікарню», – наполягав він. «Мені треба до доньки їхати, помиритися». «Якщо поїдете зараз, можете до доньки і не доїхати», – суворо відповів лікар. «Серце не жартує, Степане Івановичу». Зрештою, Степана вмовили лягти до лікарні. Цілий тиждень він провів під наглядом лікарів, приймаючи ліки і думаючи про доньку. Він попросив медсестру подзвонити Лесі, але та відповіла, що номер не відповідає. «Мабуть, змінила після нашої сварки», – гірко зауважив Степан. Коли його виписали, сусід Тарас запропонував підвезти до села на своїй машині. «Не хвилюйся, старий», – підбадьорював він дорогою. «Знайдеш ти свою доньку. Світ не без добрих людей». Степан мовчки кивнув, дивлячись у вікно на соняшникові поля, що пропливали повз. У душі він відчував порожнечу і невимовний сум. Як він міг бути таким сліпим і затятим? Повернувшись до хати, Степан відчув, як самотність огортає його з новою силою. Хата здавалася порожньою і чужою, без надії на візит доньки. Він механічно порався по господарству, годував курей, поливав город, але все це здавалося безглуздим. Для кого він зберігає цей дім, для кого вирощує овочі, якщо його єдина дитина десь далеко і, можливо, більше ніколи не переступить поріг рідної домівки? Якось, прибираючи в шафі, Степан знайшов стару коробку з Лесиними дитячими малюнками. Розглядаючи їх, він не помітив, як по щоках покотилися сльози. На одному з малюнків була зображена їхня сім'я. Мама, тато і маленька Леся, всі тримаються за руки, а над ними сяє величезне яскраве сонце. «Ех, Лесю, Лесю», – прошепотів Степан, притискаючи малюнок до грудей. «Пробач старого дурня».
Увечері того ж дня Степан сидів на ганку, споглядаючи, як останні промені призахідного сонця золотили верхівки дерев. Раптом він помітив автомобіль, що повільно їхав сільською дорогою. Машина зупинилася біля його воріт, і серце Степана завмерло, коли він побачив, хто виходить з неї. Леся, його донька. Вона була в простій білій блузці і джинсах, волосся зібране у хвіст. Поряд із нею був високий чоловік, той самий Ростислав з газетної фотографії. Вони повільно підійшли до хвіртки, і Степан підвівся їм назустріч, відчуваючи, як тремтять ноги. «Тату», – тихо промовила Леся, зупинившись за кілька кроків від нього. «Ми приїхали поговорити». Степан дивився на доньку, не в змозі вимовити ані слова. Горло стиснув спазм, а очі наповнилися сльозами. «Лесю», – нарешті видавив він, – «ти пробач мене». «Тебе не було у лікарні», – раптом сказала вона, і Степан помітив тривогу в її очах. «Нам сказали, що ти відмовився від госпіталізації. Ми шукали тебе». «Як ви дізналися?» – здивувався Степан. «Я подзвонив до лікарні, щоб домовитися про нову партію ліків», – втрутився Ростислав, роблячи крок уперед. І випадково почув, як медсестри обговорювали пацієнта Чумака, який відмовляється лікуватися, бо йому треба їхати до доньки. Я відразу зрозумів, що це ви, і сказав Лесі. Степан уважно подивився на чоловіка, який стояв поруч з його донькою. Він бачив у його очах щирість і турботу. «То ви справді допомагаєте людям?» – запитав Степан. «Ті ліки для ветеранів, обладнання для лікарні – це все правда?» «Так», – просто відповів Ростислав. «Ми з Лесею вирішили, що можемо використати наші можливості, щоб зробити щось корисне для людей». Степан перевів погляд на доньку. «А весілля ви ще...» «Весілля через місяць», – тихо сказала Леся. «Я хотіла б, щоб ти був поруч у цей день, але після нашої сварки...» Степан не витримав. Ноги самі підкосилися, і він опустився на коліна перед донькою. «Лесю, дитино моя», – голос його тремтів від сліз. «Пробач мене, старого дурня. Я був неправий, засліплений своєю гордістю і упередженнями. Не відштовхуй мене, будь ласка». Леся кинулася до батька, обіймаючи його за плечі. «Тату, підведися, будь ласка, не треба так». Але Степан не міг підвестися, чи то від хвилювання, чи то від слабкості після хвороби. Він тримав доньку за руки і плакав, не соромлячись сліз. «Я думав, що втратив тебе назавжди. Коли ти поїхала тоді, я відразу зрозумів, що зробив страшну помилку. Але гордість не дозволила зателефонувати першим. А потім ти змінила номер». «Я не змінювала номер», – здивувалася Леся. «У мене телефон розбився, коли я виїжджала від тебе. Я була така засмучена, що не впоралася з керуванням і врізалася в дерево. Довелося міняти». Ростислав підійшов і допоміг Степанові підвестися.
Ходімо до хати, Степане Івановичу, нам є що обговорити. Трійця зайшла до будинку. Леся відразу кинулася готувати чай, а Степан і Ростислав сіли за стіл. Чоловіки мовчки роздивлялися один одного, поки Леся гриміла посудом на кухні. «Я люблю вашу доньку», – нарешті промовив Ростислав, «і хочу, щоб ви благословили наш шлюб». Степан уважно дивився в очі цьому чоловікові, намагаючись розгледіти його справжні наміри. Те, що він побачив, його заспокоїло. Чесний, відкритий погляд людини, яка не звикла ховатися. «Ви старші за неї», – зауважив Степан. «Чому саме моя донька?» «Бо вона особлива», – просто відповів Ростислав. «Я зустрічав багатьох жінок, але тільки Леся змогла побачити в мені не успішного бізнесмена, а звичайну людину з мріями і сумнівами. Вона запропонувала створити благодійний фонд, коли я вагався, чи можна поєднувати бізнес і допомогу людям. Вона змінила мене, зробила кращим». Леся повернулася з чаєм і почула останні слова Ростислава. Вона ніжно посміхнулася нареченому і поставила чашки перед чоловіками. «Ми приїхали запросити тебе на весілля, тату», – сказала вона, сідаючи поруч. «І я хочу, щоб ти провів мене до вівтаря». Степан відчув, як щось тепле розливається в грудях, витісняючи холод самотності, який жив там останні місяці. «Я не заслуговую на таку честь після всього, що наговорив», – пробурмотів він, опускаючи очі. «Заслуговуєш», – Леся взяла його за руку. «Ти мій батько, і я люблю тебе, незважаючи ні на що». «Ми також хочемо запропонувати інше», – додав Ростислав. «У нас великий будинок за містом, з садом і городом. Ми б хотіли, щоб ви переїхали до нас після весілля. Вам не доведеться бути самотнім». Степан приголомшено дивився то на доньку, то на її нареченого. «Ви хочете, щоб я жив з вами? Але ж я буду заважати». «Ніхто не буде нікому заважати», – усміхнувся Ростислав. «Будинок великий, місця вистачить усім. А ваш досвід у садівництві буде безцінним. Я в цих справах повний нуль». «До того ж, – додала Леся, – нам потрібна буде твоя допомога, коли з'являться діти». «Діти?» – Степан широко розплющив очі. Ви плануєте дітей?» «Так», – Леся ледь помітно зашарілася. «Ми хочемо створити справжню сім'ю, і мені дуже важливо, щоб мої діти знали свого дідуся». Степан відчув, як його серце наповнюється радістю. Онуки, те, про що вони з Ганною завжди мріяли. Я не знаю, що сказати», – пробурмотів він, намагаючись стримати емоції. «Скажи просто так, тату». Леся стиснула його руку. «Ми будемо щасливі, якщо ти погодишся».
Степан подивився на дочку, потім на її нареченого. Він бачив у їхніх очах щире тепло і турботу. Але що робити з хатою, з господарством? Запитав він після паузи. Це ж батьківська земля, я не можу просто кинути все. Ми можемо зберегти будинок як дачу, запропонував Ростислав. Будемо приїжджати влітку, доглядати за садом. А господарство, можливо, варто знайти когось, хто купить тварин, якщо вам важко за ними доглядати. Там Петрові Коваленку корова потрібна, задумливо сказав Степан. А кури, ну, курей можна і до вас перевезти, якщо місце є. Звісно, є, засміявся Ростислав. У нас майже гектар землі, можна хоч міні-ферму влаштувати. Вони проговорили до пізньої ночі. Степан поступово відтавав, розповідаючи історії з Лесиного дитинства, а Ростислав ділився планами щодо розширення благодійної діяльності. Вони вирішили, що Степан приїде до Львова за тиждень до весілля, щоб освоїтися і допомогти з підготовкою. Вночі, коли гості вже спали у другій кімнаті, Степан вийшов на ганок. Зоряне небо розкинулося над селом, і десь далеко гавкали собаки. Він думав про те, як дивно повернулося життя. Ще вчора він був самотнім, озлобленим стариганом, а сьогодні в його хаті спить донька з нареченим і попереду нове життя, сповнене родинного тепла. Бачиш, Ганно, прошепотів він, дивлячись на зірки, все налагоджується, наша дівчинка буде щасливою. Минуло 2 місяці. Степан сидів у затишній альтанці великого будинку за Львовом, читаючи газету. Поруч розкинувся доглянутий сад – яблуні, груші, вишні. Далі виднівся просторий город, на якому вже зеленіла перша розсада. Тату, чай будеш? Леся вийшла на терасу з підносом. Тепер вона була Лесею Литвин. Місяць тому відбулося скромне, але елегантне весілля, на якому Степан, як і мріяла дочка, вів її до вівтаря. Буду, а як же? Усміхнувся Степан, відкладаючи газету. А Ростислав де? На нараді в місті, обіцяв до обіду повернутися. Леся поставила піднос на стіл і сіла поруч з батьком. Вона виглядала щасливою і спокійною. Як тобі тут живеться, тату? Запитала вона, розливаючи чай. Не шкодуєш, що переїхав? Степан замислився. Спочатку було непросто – нове місце, міський ритм життя, необхідність звикати до сучасних побутових приладів. Але тепер він відчував себе цілком комфортно. Ні, доню, не шкодую, щиро відповів він. Тут гарно, і ви поруч. Що ще старому треба? Ти не старий, Леся лагідно торкнулася його руки. Тобі ще онуків бавити. До речі, про онуків, лукаво глянув на неї Степан. Коли чекати поповнення? Леся загадково усміхнулася і відпила чаю. Можливо, швидше, ніж ти думаєш. Степан від несподіванки мало не впустив чашку. Ви серйозно?
Ще рано говорити напевне, зніяковіла Леся, але є ознаки. Лікар сказав, що за кілька тижнів будемо знати точно. Степан відчув, як очі наповнюються сльозами радості. Він поставив чашку і міцно обійняв доньку. «Дякую тобі, доню», – прошепотів він, – «за те, що пробачила старого дурня, за те, що не відштовхнула, коли я сам був винен». «Ми сім'я, тату», – просто відповіла Леся, «а в сім'ї прощають і підтримують одне одного». Пізніше, того ж дня, коли Ростислав повернувся з міста, вони втрьох сиділи за обіднім столом, обговорюючи плани на майбутнє. «До речі, Степане Івановичу, – сказав Ростислав, – я отримав дозвіл на відкриття нової аптеки в районному центрі біля вашого села. І мені потрібна людина, яка знає місцевих жителів і їхні потреби. Не хочете стати нашим консультантом?» «Я?» – здивувався Степан. «Та що я тямлю в ліках?» «Зате ви розумієте людей», – серйозно відповів Ростислав. «Знаєте, хто з ветеранів соромиться просити допомоги, кому з пенсіонерів потрібні ліки, але не вистачає коштів. Це безцінний досвід». Степан замислився. Він і справді знав майже всіх у своєму селі та навколишніх, і багатьом міг би допомогти. «Я подумаю», – нарешті сказав він, – «дуже вдячний за пропозицію». Увечері, коли молоде подружжя пішло до своєї спальні, Степан вийшов у сад. Повний місяць заливав сріблястим світлом дерева, створюючи химерні тіні. Він згадав, як колись давно вигнав доньку з дому, як стояв на колінах, благаючи пробачення, і як доля подарувала йому другий шанс. «Життя дивовижне, Ганно», – прошепотів він, звертаючись до зірок. «Іноді воно забирає найдорожче, а іноді повертає сторицею. Наша Леся щаслива, і, здається, скоро ми станемо дідусем і бабусею. Шкода лише, що тебе немає поруч». Легкий вітерець торкнувся його обличчя, ніби лагідна рука дружини. І Степану здалося, що вона поруч, що вона все чує і поділяє його радість. Наступного ранку він прокинувся з твердим рішенням прийняти пропозицію Ростислава. Він хотів бути корисним, хотів допомагати людям так, як колись допомогли йому, повіривши в нього, незважаючи на минулі помилки. Сидячи за сніданком, Степан звернувся до зятя. «Я згоден, допоможу з аптекою і консультуватиму щодо потреб села». Ростислав задоволено кивнув, а Леся сяйнула радісною усмішкою. «До речі, – продовжив Степан, – у нас в селі є порожня будівля колишньої контори. Можливо, там можна було б відкрити невеликий медпункт. Старим важко добиратися до райцентру». «Чудова ідея!» – захоплено підхопив Ростислав. «Ми могли б домовитися з районною лікарнею про чергування медсестри кілька днів на тиждень». Так, за сімейним сніданком народився новий проект, який мав допомогти багатьом людям. І в центрі цього проекту був Степан, людина, яка всього кілька місяців тому вважала своє життя завершеним.
Минув рік. Село Вишневе помітно ожило. У будівлі колишньої контори тепер працював медпункт, куди двічі на тиждень приїжджав лікар із району. При медпункті діяла невелика аптека, де пенсіонери та ветерани могли отримати ліки за пільговими цінами або безкоштовно. А консультував їх сам Степан Чумак, якого тепер з повагою називали наш медичний координатор. Степан змінився, в його очах з'явився молодий блиск, а в руках енергія, якої не було багато років. Він знову відчував себе потрібним, бачив результати своєї праці, і це наповнювало життя сенсом. Але найбільшою радістю для нього стало народження онука, маленького Миколки, якому нещодавно виповнилося 3 місяці. Хлопчик був копією Лесі в дитинстві, такі ж блакитні очі, такий же допитливий погляд. Одного сонячного дня Степан сидів на лавоці в саду, гойдаючи колиску з онуком. Леся поралася на кухні, а Ростислав був у місті у справах. «Ти щасливий, Степане?» – раптом запитала Ольга, яка приїхала в гості. Вона часто навідувала їх, допомагаючи Лесі з малюком. Степан подивився на сонне личко онука, на квітучий сад, на великий гостинний будинок, де тепер жила його родина. «Так, Ольго, я щасливий», – просто відповів він. «Щасливий, що доля дала мені шанс виправити найстрашнішу помилку мого життя. Щасливий, що моя донька має мудре серце, здатне прощати. І щасливий, що зустрів у своєму житті нового сина». Він кивнув у бік будинку, маючи на увазі Ростислава. Ольга всміхнулася, дивлячись на свого старого друга. «Бачиш, як все обернулося, а ти боявся змін». «Я боявся не змін», – задумливо відповів Степан. «Я боявся втратити зв'язок з минулим, з пам'яттю про Ганну, з усім, що було мені дороге. А виявилося, що найдорожче – це не стіни старої хати, а живі люди, які тебе люблять. І що минуле не зникає, коли ти дозволяєш майбутньому увійти в твоє життя». Малюк заворушився в колисці, і Степан ніжно погладив його по голівці. Життя тривало, пускаючи нові паростки на старому, міцному дереві їхнього роду. І він, Степан Чумак, був щасливий бути частиною цього безперервного потоку життя, любові і прощення.